Добрий день, мене звати Denis. Сьогодні я вам покажу обзор часів Casio W212, як це воно? Англійська N. Я не пам'ятаю. Ну, не будемо про це. Тут велика батарея, підсвітка. Зараз. О, тут не видно? Слухайте. Хе-хе, прикольно. А треба темно. 5 будильників. Зараз я вам покажу підсвітку. А ні, не робить. Зараз. Тарас! Іди сюди! Зараз я мого брата покажу. Виключи світло.
Де?
Отам виключи. Тут, щоб в комнаті не було світла. А я скажу, коли включити. Зараз я покажу. Зараз тут де слабо. Таким кольором жовто-гарячим. Тарас, включай. Включай. Ну, це прикольні часи. 5 будильників, зараз я покажу. Коли нажимаєш, звук такий. Бачите? Круті часи, я їх купив за 500 гривень. Не лізь так. Тут велика батарея. Якщо ви хочете, зараз я вам покажу, яка тут батарея. Ну, батарея то крута. Батарея здорова. О, вибачте, я не зможу показати вам батарею, ну нічого. Зараз ми вам покажемо про часи. Бачимо, зараз у нас 17:35, 11 число, 25 місяць. 5 будильників тут можна навести. Дивіться, зараз я поставлю скільки зараз? Не помню зараз. Поставлю 17:32. Ні, 33. Підійде. Все, будильник є. 17:36. О, це я трохи не то. Завтра буде. 17:38 ставлю. Так. Так, все. Готово. А зараз я вам покажу. Тут також є секундомір, таймер. Оце я не знаю, що таке.
Романчик, мені треба сокиру.
Бачимо. 17:36, 40. Ага. Так. Ну це. А ну? Free, free, free. Не знаю. А, забув сказати, тут ще йде, пише, який день. Friday. Це п'ятниця. Сьогодні у нас п'ятниця. Забув сказати, тут ще виробник Casio 5 Hours. Часи. Casio часи. Пише. Отакий у нас ремінець. Бачимо. От, стукає. Тух, тух, тух. Отак бачимо. Ми побачимо там. Ну, я думаю, що обзор треба кінчати, бо я не знаю, про що ще вам показати. Кому сподобалось, ставте лайк. Хто хоче, підписуйтесь на мій канал, хто ні, то ні. А, я ж вам маю показати будильник. Зараз ми побачимо, скільки зараз. 37:55. Дивіться, що зараз буде. Отакий у нас цей. Ну все, тоді goodbye. На другому відео побачимось. Підписуйтесь, будь ласка.